Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм. І сьогодні, 1 грудня, будемо говорити про подію, яка виглядає такою тихою лише на перший погляд. Олександр Лукашенко майже на 3 дні зник з медійного поля під час свого візиту до Омана. Офіційні стрічки мовчали, білоруська пропаганда теж мовчала, а оманська преса також не поспішала інформувати. Наче ніхто й не помічав, що лідер держави, який обожнює камери, раптом перестав світитись. А потім раптова поява у резиденції султана Хайтема бен Тарека. Зустріч у домашній атмосфері, сини за спиною і дуже уважно прихований порядок денний. Одразу попрошу вас підписатись на канал Клочок Тайм, а також мій особистий. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, натискайте дзвіночок. Все те, що може показати наш двосторонній зв'язок. Комунікація – це основа Ютубу. Дякую дуже. Отже, Лукашенко прилетів до Маската ввечері 28 листопада. На трапі його зустрів керівник Оманської інвестиційної агенції. Але офіційні канали Білорусі повідомили про це лише через Телеграм. Після цього тиша. З 29 по 30 листопада не було жодної згадки про візит ані в білоруських державних ресурсах, ані в оманських медіа. Навіть звичних постановочних кадрів не з'являлося. Для лідера, який зазвичай демонструє себе як людина наддержавного масштабу, така пауза виглядала підозріло. Незалежні засоби масової інформації вже жартували, що він випав із вікна власної інформаційної бульбашки. Інші натякали на можливі проблеми зі здоров'ям. А хтось припускав, що Оман не хоче фотографуватися разом із найближчих союзників Путіна. І щойно, 1 грудня, з'явилися перші кадри. Лукашенко та султан сидять у затишній залі резиденції. Формат максимально неофіційний, навіть надмірно. Поруч Колінька і Вітінька. Наче це не поїздка державного рівня, а візит родини, яка завітала на чай. Оман підтвердив переговори, але зробив це без зайвого шуму. Там підкреслили старт нової фази співпраці між країнами. Це стосувалося дорожньої карти, підписаної в Мінську ще в жовтні цього року. Угоди великі, понад мільярд доларів у нафтохімію та машинобудування. Але їхня реалізація проходить у тіні, бо Білорусь під санкціями.
Оман – один із небагатьох партнерів Мінська, який може дозволити собі контакт із режимом без критики з боку Заходу. Білорусь сьогодні шукає нових ринків. Росія не витягує її економіку. Китай зайнятий власними проблемами і війною мит із Сполученими Штатами, а Близький Схід поки що вікно можливостей. І саме в це вікно Лукашенко приїхав із синами, наче натякаючи, що він тут надовго і не лише про бізнеси. Ну і тут починається цікава частина. Лукашенко прибув до Омана одразу після саміту ОДКБ у Бішкеку. Там ще, правда, М'янма була, ну то таке. Так ось у Бішкеку він провів закулісні переговори з Путіним. Ну, те, що не стосується конкретно їх справ по ОДКБ. І там же ж, власне, Лукашенко почав активно озвучувати повідомлення, які звучали, ну, ясно, що дуже по-кремлівськи. За його словами, Україна нібито повинна домовлятися, а не зривати переговори. Також Бацька говорив, що Київ може втратити доступ до моря, і що в плані Сполучених Штатів він не бачить нічого такого, що завадило б Україні погодитись. Лукашенко стверджував, що війна закінчиться скоро, і що переможців не буде, крім самої Росії. І навіть згадав, що Мінськ завжди готовий прийняти переговори. Але найпоказовіша його теза звучала як натяк. Він сказав, що план потрібно прописати детально, щоб уникнути помилок, як у Мінських угодах. Так виглядає людина, яка не просто коментує події, так виглядає людина, яка хоче передати меседж. А тепер давайте поміркуємо, чи міг Лукашенко привезти султану послання від Путіна. Офіційних підтверджень цього немає. Немає поки що і витоків, немає аналітичних матеріалів, які прямо вказували на його роль кур'єра. Але хронологія показує інше. Ну дивіться, Лукашенко зустрічається з Путіним у Бішкеку. Одразу після цього летить до Омана. Ну, ясно, що транзитом через М'янму. У Маскаті він зникає з публічного простору майже на 3 дні. Після цього з'являється в резиденції султана. Формат максимально приватний, без журналістів. Ну і це викликає питання. Оман – одна із небагатьох країн у Перській затоці, яка зберігає високі відносини з Москвою. Навіть зараз. Оман має прямі канали до Ірану. Оман часто використовують для тихої дипломатії. Але щодо України, його роль поки що не настільки активна. Це не Катар, це не Туреччина, не Саудівська Аравія. Оман не веде переговорів про припинення війни, не бере участі у форматах щодо безпеки України і майже не згадується як інструмент посередництва.
Проте він може стати каналом для неформальних послань. Тому гіпотеза виглядає, як на мене, логічною. Лукашенко міг передати позицію Кремля щодо того, як Москва бачить мирний план. Взагалі, Оман відомий тим, що він любить працювати тихо. Він не прагне медійного, телевізійного посередництва. У цьому році, для прикладу, Маскат був зайнятий таким серйозним конфліктом, як ірано-ізраїльська війна за участі Сполучених Штатів. І тут Оман мав реальний посередницький дипломатичний вплив. А у відносинах Росії і України його роль поки що, як на мене, скидалася на периферійну. Лише такі загальні заклики до діалогу, жодних переговорних столів, форматів. Тим не менш, все ж таки Оман теж визнає територіальну цілісність України, це теж позитив. Тим не менш, потенціал присутній. Оман – це держава, яка має добрі стосунки з усіма сторонами нинішньої війни, тобто і з Росією, і з Україною. І якщо Кремль шукає тихий канал донесення меседжів через друга Лукашенка, Маскат, як на мене, дуже зручний варіант. Я абсолютно переконаний, що Україні важливо відстежувати такі маневри, бо коли Москва починає шукати нові канали комунікації, це зазвичай означає зміну тактики. Путін може використовувати Лукашенка як людину, яка здатна говорити те, що Кремль поки що не озвучує публічно. А Оман може виступити майданчиком, де такі послання звучать без камер. Для України це не несе негайної загрози, але це важливий сигнал. Москва тестує різні дипломатичні маршрути, щоб просувати власну версію мирного плану або продовження війни. На тлі історії з Лукашенком у Маскаті маємо ще одну подію, яку Кремль подає як звичайний робочий контакт, але насправді вона варта значно більшої уваги. Звичайно, як зараз скажу про Стіва Віткоффа, який завтра буде у Москві після спілкування з українською делегацією у Флориді. Ну, ми розуміємо, так, це подорож спецпредставника Трампа, але водночас і бізнесмена, який продовжує міркувати саме бізнес-логікою, а не темою безпеки, не темою геополітики. Тим не менш, він таким чином демонструє діалог між Сполученими Штатами і безпосередньо Кремлем, особисто між Путіним і Трампом. І це по факту збігається з таким загальним періодом, коли Путін насправді то шукає додаткові канали комунікацій для того, щоб доносити свою позицію. Ну, по факту Лукашенко – це один зараз канал, Віткофф другий, і обидва, ну, десь формальні, звичайно, виходячи з статусу, а десь ідуть обабіч Міністерства закордонних справ Російської Федерації. А отже, вони є непрозорими, поза традиційною дипломатичною рамкою. Кремль зараз не довіряє таким прямо залізобетонним офіційним перемовним трекам.
Там шукають людей, які можуть передавати сигнали тихо, без надмірного протоколу. Якщо Лукашенко використовується як політичний кур'єр, то Віткофф може виконувати роль такого цивільного посередника, якого ніхто не зобов'язаний сприймати саме як державного представника. Так, навіть у статусі спецпредставника, бо я нагадаю, що мандат його офіційно не розширювали, він був так само по Близькому Сходу. Але це саме те, що Путін, по суті, і любить найбільше – діяти через фігури, які не несуть відповідальності і не зобов'язані ні перед ким звітувати. Тож ці два візити в Москву та в Оман прекрасно накладаються один на одного. Оман дає Кремлю канал до Близького Сходу, а Віткофф у Москві створює місток до західних середовищ і безпосередньо Трампа, де офіційний російський диплом може з'явитися лише у форматі протестів та ізоляції. Для Путіна це ідеальна комбінація. Лукашенко передає мирні меседжі через східну платформу, а Віткофф може випробувати ґрунт у західній аудиторії, безпосередньо Сполучені Штати, не представляючи державу, але озвучуючи те, що вигідно Кремлю. Ми пам'ятаємо дуже цікаві записи між Віткоффом і Ушаковим. Фактично, це система паралельних каналів, які працюють одночасно, але не перетинаються. Кремль давно використовує таку схему, і чим більше Росія ізольована, тим активніше працюють саме такі тіньові механізми. Відбілення фактично після Аляски не дало можливості в повній мірі працювати російській дипломатії. Тому візит Віткоффа до Москви не варто розглядати як щось самостійне. Це частина ширшого контексту. Путін посилює мережу неформальних комунікацій, через які можна передавати сигнали про готовність до переговорів, мирні пропозиції чи пошук рішень. Все це в лапках, звичайно. Це не про мир, це про вплив і маніпуляцію, про створення ілюзій, що нібито існують альтернативні точки входу для діалогу, хоча насправді всі вони ведуть до одного, до Москви і контролюються з одного кабінету. І саме тому поєднання двох сюжетів Лукашенко в Омані і Віткофф у Москві це виглядає не випадковістю, а чітким дипломатичним задумом Кремля. Друзі, а що ви думаєте, яку саме вісточку привіз конкретно Лукашенко до Оману? Чи є це реально паралельним каналом комунікації для того, щоб або наблизити мир, або затягнути війну? Напишіть у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Тайм і мій особистий. Звичайно ж, натискайте дзвіночок, тисніть вподобаєчки і лайки. І до наступних зустрічей!